Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 5, частина 4, друге продовження. Тутик витримав точно розраховану паузу, а тоді повів далі. На ранок ми з дідом підібрали на березі знекровленого напівпритомного червоноармійця Гармаша. Звати його Петро, але прізвище, на жаль, ніхто з нас спитати не здогадався. Опритомнівши, він розповів, що вночі з кількома товаришами кинулися плавом до берега. Всі були поранені, деякі важко, і невідомо, хто з них дістався рятівного берега. Шукали, але нікого не знайшли. Кілька днів ми виходжували Петра, знову і знову обшукували берег, мало не до Одеси, але суворе море не винесло нам навіть згадки про червоноармійців. І досі товариші невідомо, чи врятувався тоді хто з 17-ї батареї. Залишилась у таємниці подальша доля Петра. Він обіцяв приїхати до нас, своїх рятівників, після війни, але досі не приїздив. Ми б зустріли його з усіма належними почестями. <clears throat> Голос Тутика сягає тієї високої ноти, того натхненного звучання, коли поєднувалися дзвін металу і сурми, звучав велично, немов реквієм. Історія не залишила нам прізвища жодного захисника острова. Якщо ви, ваші рідні чи знайомі щось знаєте про Гармаша з 17-ї батареї, сповістіть. Мертвим це не потрібно, це потрібно живим. Знову Тутик витримав паузу, ніби насолоджувався тим ефектом, який викликали його слова. Натовп мовчав, і в тому мовчанні були і урочистість, і тривога, і високий державний смуток. Боже мій, думав Антон, сам мимоволі перебуваючи в полоні і слів, і голосу Тутика, та як він посмів? Про найсвятіше зрадливими вустами. Із задуми його вивів голос екскурсовода, тепер спокійний, рівний, як буває море після шторму. А тепер ви огляньте острів, руїни маяка, залишки казарми, підземних складів і он тою стежкою повернетесь на берег. Там побачите купу черепків, то не просто черепки, то залишки амфор та іншого посуду, що зберігав острів 2,5 тисячоліття. Хто бажає, може взяти на згадку про знайомство з островом. Отже, через годину я вас чекаю на цьому самому місці, не запізнюйтесь. На березі ждуть люди, які теж хочуть відвідати острів. Думайте не лише про себе, а й про них. Воронюк не щувся, як минула година. Острів зберігав сліди жорстоких бомбардувань, героїзму своїх захисників. Зарослі ковилою вирви від снарядів, обрушені стіни. Здавалось, він оглядав руйновище, яке залишилось від його власного життя, оглядав під насмішкуватим поглядом колишнього старости. Своїх товаришів, ливарника та геолога, давно загубив десь на острові. Чи, може, й вони хотіли побути на самоті, згадати своє, як згадував Воронюк. Але ж чому тут пан староста? Звідки, як опинився? Полеглі за вітчизну і тутик? Високі врочисті слова, які вуста їх промовляли. Чи є святотатство більше, ніж зрадливими вустами проголошувати святу правду? Який дідько штовхнув мене поїхати на острів? Запитував себе Воронюк. Коли б не поїхав, ніщо б не мучило і серце б не боліло. Лежав би собі під сонцем, ніжився в теплих хвилях моря, а тепер... Відтепер ж знав твердо, не буде в його житті супокою, доки топче ряст Спиридон Васильович. Навіть залишка стародавньої амфори не прихопив з собою. Люди сходились до причалу, жваво обмінювались враженнями, а бомба, мабуть, просто в казарму влучила. Не солодко довелось нашим хлопцям. Як стояли, як стояли. Невже справді ніхто із захисників не залишився живим? Тутик чекав. Він стояв з папкою під пахвою, голову прикривав білий матерчатий картуз з довгим козирком, тінь з-під якого падала на подзьобане обличчя і ніби ділила його надвоє, світлу і темну частини. Душа його також з двох частин, подумав Воронюк, але зразу ж відкинув ту думку. Душа Спиридона Васильовича вся темна, як ніч. На старий люк, запліснявілий і переплетений павутинням, ось на що схожа душа в того чоловіка. Тутик обвів поглядом присутніх, побачив, що зібрались ще не всі, і заходився діловито в нетерпеливому чеканні зайнятої людини походжати берегом. Ось надійде решта, що розбрелись по острову. Зачахкотить двигунець, відчалить суденце, за якісь півгодини доплуганить до берега, всі розійдуться по своїх тимчасових домівках, Воронюк теж піде, а через декілька днів поїде додому. І все, і квит, і досить, тільки повезе в собі звідси не приємний, як літепло, спогад про дні, проведені на ласкавому морі, а гіркоту від несподіваної небажаної зустрічі. Напсував ти мені в житті чимало, пане староста, ще й відпустку споганив. Я вже почав забувати тебе і ту зустріч, коли сполоснув мене канчуком, і коли хотів вивищитись на моєму лихові, намагався посіяти сумнів у моїй душі, а коли зрозумів, що не вийде, не вдалося, задумав розчавити, як комашину.